Вітаю вас на каналі Українська хвиля. У пенсійному фонді оприлюднили важливу інформацію для пенсіонерів, а також одержувачів соціальної допомоги, так званої соціальної пенсії. Значній частині українців слід терміново до першого жовтня пройти ідентифікацію, і залишається три тижні всього. Оголошено, що тим українцям, які не пройдуть ідентифікацію, тобто не підтвердять свою особу, буде обмежено виплати відповідно до проходження цієї процедури. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад дев'яносто дві тисячі. А постійна аудиторія мого каналу щомісячна – це понад півмільйона українців. Дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Приєднуйтесь. Що повідомили у прес-службі Пенсійного фонду України. Цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому році, змінився порядок проведення ідентифікації пенсіонерів і отримувачів соціальних виплат. Відповідне рішення Кабмін затвердив ще у лютому, це було одинадцятого лютого двадцять п'ятого року, постанова під номером двісті дев'яносто дев'ять. Вона врегульовує процедуру підтвердження особи. Ідентифікація необхідна для збереження виплат і продовження пенсійного забезпечення. Відповідно, хто не пройде ідентифікацію, може залишитися без виплат, якщо не зробить цього найближчим часом, тому що процедура є обов'язковою не для всіх, звичайно, пенсіонерів, а для певних категорій. Цитую, нова процедура торкнеться окремих категорій громадян. Передусім, це три категорії. Перше – громадяни, які отримують пенсійні або страхові виплати і постійно проживають на тимчасово окупованих територіях. Друга категорія – українці, які перебувають за кордоном і продовжують отримувати пенсійні виплати, тобто українські біженці пенсійного віку. Третя категорія – це особи, які після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, виїхали з окупованих регіонів і не стали на облік як внутрішньо переміщені особи. Чи важливе уточнення, що ідентифікація є обов'язковою для громадян, які отримують адресну соціальну допомогу, призначену на період від лютого двадцять другого року, тобто з початку повномасштабної війни, і до червня двадцять п'ятого року. Тому що, як ми знаємо, з першого липня двадцять п'ятого року вже діє базова соціальна допомога, там трошки інша процедура оформлення. Але якщо ви оформлювали виплати і отримували їх в період з початку повномасштабної війни та до червня включно, відповідно, вам обов'язково слід пройти ідентифікацію. Наголосили у пенсійному фонді, у випадку, якщо такі особи не пройдуть ідентифікацію до першого жовтня двадцять п'ятого року, виплата буде тимчасово припинення, а, припинена, але без остаточного позбавлення права. Тобто її відновлять, але, звичайно, слід підтвердити свою особу. Без ідентифікації виплати будуть обмежені, і це може стати дуже неприємним сюрпризом для величезної кількості людей.
Нагадаю, що з першого липня виплатами соціальної допомоги займається саме пенсійний фонд, не органи соціального захисту. Тому саме, якщо ви оформлювали через органи соціального захисту свої виплати, то, а, звичайно, вони залишаються чинними, слід лише пройти ідентифікацію. Якщо ви це зробили вже з липня місяця, наприклад, у липні, у серпні чи вже на початку вересня, то це, звичайно, ви оформили свою соціальну виплату, свою соціальну пенсію саме через пенсійний фонд і ніяк інакше. Тому тоді вже не потрібно проходити ідентифікацію повторно, відповідно, ваша особа є ідентифікованою і підтвердженою. Для отримувачів державної соціальної допомоги крайній термін для проходження ідентифікації перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі пропуску цього терміну виплата буде припинена, але особа може звернутися повторно і поновити нарахування після успішної ідентифікації. Ось така обов'язкова процедура. Взагалі для пенсіонерів з інших категорій, тобто не для отримувачів соціальної допомоги, кінцевим терміном для проходження ідентифікації є саме кінець року, тобто тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цієї дати саме пенсіонери мають підтвердити свою особу. Взагалі процедура ідентифікації не є складною і є низка способів, якими ми можна скористатися для того, щоб підтвердити свою особу. Це не так складно і не так важко. Ну, звичайно, є певні моменти, про які потрібно знати. Тож, Пенсійний фонд України передбачив кілька способів проходження ідентифікації залежно від вашої ситуації. Перший – онлайн через особистий кабінет Пенсійного фонду України. У кожного пенсіонера має бути свій кабінет, в який ви заходите і можете перевірити відповідно свої нарахування, взагалі свою поточну ситуацію. Для цього потрібно авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису або за допомогою платформи державної Дія. І заповнити відповідну форму для підтвердження особи. До речі, я неодноразово показувала, як це зробити, і давала посилання а, з відеооглядом, просто роз'яснення, покрокова інструкція, повний алгоритм дій. А, залишу в описі під цим відео також посилання на корисні матеріали, які були використані і якими ви можете способами скористатися. Вибирайте, який для вас є найзручнішим, відповідно проходите ідентифікацію згідно ось з тими пунктами, які вказані у відео, тому що відео створювали за допомогою Дії, сервісом Приватбанку, тобто різні варіанти, як створити електронний підпис, як створити Дія-підпис, як пройти ідентифікацію різними способами. Дуже багато матеріалів, неодноразово їх поширюю. Я залишу і під цим роликом, щоб ви могли швидко ознайомитися, отримати необхідну інформацію, а не шукати її у моїх попередніх випусках. І, звичайно, перший, головний і найкращий спосіб пройти ідентифікацію – це особисто звернутися до пенсійного фонду, до сервісного центру, маючи з собою пакет документів, А, і пройти цю процедуру дуже швидко, що ви є живі, здорові і маєте право і повинні отримувати свої виплати. Звичайно, це можна зробити, маючи доступ до цього сервісного центру, і якщо він знаходиться виключно на підконтрольній Україні території. Якщо ви знаходитесь на окупованій території, це взагалі, звичайно, не варіант. Наступний спосіб – це проходження відеоідентифікації через відеоконференц-зв'язок. Подається заявка, заявник повідомляє, що хоче пройти відеоідентифікацію з представником пенсійного фонду. Вам назначають дату проведення цієї ідентифікації, відеоідентифікації, і в певний момент, на певний час ви в онлайн форматі через відео зустрічаєтеся з представником пенсійного фонду, співробітником і, відповідно, проходите процедуру. Це можна зробити через платформи віддаленого зв'язку, це Google Meet, це Viber, Zoom, тобто є різні варіанти, це потрібно вибрати вже буде при подачі заявки, але відеоконференц-зв'язок також досить зручний спосіб, відповідно, якщо у вас є доступ до інтернету. Якщо ви знаходитеся за кордоном, ви є біженцем, потрібно звертатися відповідно до а, установ, які представляють інтереси України в цих державах. Через дипломатичні установи, тобто консульства або посольства України за кордоном в країні перебування. Ви маєте оформити довідку, підтверджуючу особу, і перед поштою, відповідно, відправити рекомендований лист, або через електронний кабінет, звичайно, маючи при цьому свій кваліфікований електронний підпис. Ідентифікація пенсіонерів за кордоном відбувається лише за наступною умовою, якщо ці пенсіонери отримують саме українську пенсію. Якщо вони отримують пенсію тих країн, де вони перебувають, відповідно, ніякої ідентифікації їм проходити не потрібно. Ось що зазначають. Громадяни, які перебувають за кордоном і отримують пенсію на підставі міжнародних угод України з іншими державами, проходити додаткову ідентифікацію не потрібно. Вкотре у цьому повідомленні пенсійного фонду наголошують, що у разі, якщо пенсіонерам не буде пройдено процедуру ідентифікації до зазначеного терміну, тобто кому до першого жовтня, кому до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, нарахування пенсії або соціальної допомоги буде призупинено. Це, здається, третій раз за весь текст на це вказують. Поновити виплати і отримати кошти можна буде виключно після виконання вимог щодо підтвердження особи. Ще в описі під цим відео залишу посилання, як авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. На жаль, бачу повідомлення ваші навіть на свою пошту електронну, яку залишаю також під відео. Багато питань, як взагалі пройти ось цю процедуру, як взагалі зареєструватися на веб-порталі, як створити свій електронний кабінет. Взагалі дуже багато таких питань технічного характеру.
Завжди шукайте інформацію в описі під моїми роликами. Завжди залишаю там багато посилань, які можуть стати вам у нагоді, тому що завжди намагаюся дати максимум корисної інформації для своїх підписників. Головніше, що на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України реалізовано сервіс «Моя ідентифікація». Це з літа працює цей сервіс, можна зайти в свій кабінет і побачити, коли була пройдена ідентифікація, і взагалі, яка ваша ситуація, які виплати ви отримуєте. Там дуже-дуже багато всього необхідного для людей, які отримують пенсійні або соціальні виплати від держави. Обов'язково, якщо у вас є така можливість, якщо у вас є доступ до інтернету, потрібно зареєструватися на порталі Пенсійного фонду України. Що у людей дуже багато виникає питань, і більшість відповідей можна знайти саме на електронному порталі Пенсійного фонду України. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найцікавіші, найактуальніші новини України, що постійно слідкую за головними подіями у нашій країні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.